Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Я його <laughs> розпочала, як, в принципі, як завжди. Стаю біля плити, готую обід, треба приготувати. Взагалі сьогодні стільки собі справ намалювала, і треба це все зробити. Встигнути зробити, не полінитися. Поставила варити супчик. Ось такий овочний суп. Не на м'ясному бульйоні. Щось мені такого, знаєте, легенького захотілось. Потім я це все переб'ю блендером. І хотіла додати сечовицю, але бляха в мене знов завелась моль. Ніяк не можу її позбутись. Вже і крупи такі не купую, тому що, ну, кожен раз викидати дуже шкода. Так, в мене тут же картопля. Мені саме головне, щоб картопля зварилася, все інше воно швидко вариться. Вчора купила суміш овочів. Так, начебто зварилась. Зараз перевіримо. Купила суміш овочів, і Нікуся каже: мама, ти давно вже не готувала суп-пюре. О, ідеально. Тому треба приготувати. Вона дуже любить такий супчик в мене. Можливо, ще зараз зроблю е, сухарики, але це, це не точно. І ще сюди хотіла додати сечовицю. Сечовицю викинула, тому як там моль завелась, то буду додавати кускус. В кускусі, слава Богу, нічого не завелось. І воно вже в мене, це, цей кускус давно лежить, і нормально. А все інше, а, і в зеленій гречці не заводиться, а в усьому іншому заводиться. Я не знаю, як їй позбутися тої молі. Я вже, я ж кажу, я все повикидала. Е, і, напевно, ще думаю, треба викинути спеції. Тому як викинула спеції е, ці італійські е, трави, італійська суміш, то там також була моль, і я це все викинула. Ось, а ще, знаєте, що хочу приготувати? Ще хочу приготувати, е, ну як хочу, Юра попросив приготувати гарбузову кашу молочну. А зазвичай я її з рисом готую. Раз е, в сезон, раз на рік обов'язково її готую. Ось, треба її приготувати. І ще хочу гарбуз додати, знаєте куди? А, в цю, в творожну запіканку. Вчора робила млинці з м'ясом, ну, з куркою та з сиром на сніданки.
Ось. І хочу, щоб е, цей для різноманіття ще зробити творожну запіканочку і з гарбузом, щоб цукор не додавати чи додати мінімум того цукру, а солодкість дасть гарбуз. І ще думаю, а може це зробити ще сік яблучно-гарбузовий. <laughs> І скрізь в мене буде сьогодні гарбузовий день, що треба було в суп додати. Жартую. Але да, треба використовувати гарбуз і яблука, щоб, щоб яблучка не псувались. Так що я займаюся хатніми справами. Ви залишайтеся зі мною. Вчора, до речі, е, ну, вчора був понеділок і прокинулась зранку тривога. Чекали з Нікусею, поки закінчиться тривога, щоб Ніка пішла до школи. Відбою ще не було. Я кажу: Нікі, Ніка, я пішла трошки вздрімну, а ти чекай, поки буде відбій, і підеш до школи. Добре? Добре. Тут я тільки лягла, і відбій повітряної тривоги. Тільки відбій повітряної тривоги, Ніка вже почала взуватися, щоб виходити, і знов повітряна тривога. Та йолки-палки. Знов розулася, сидить, чекає. І потім ми всі заснули, і Ніка заснула, і так в школу вона не пішла. То вчора, да, сиділа також вдома, сьогодні вже пішла, кажу, Ніка. Думаю, ну я вже не, якщо буде тривога, я вже також не буду лягати спати, щоб контролювати, щоб і Нікуся не заснула. Ну, це якийсь дурдом з цими виродками, це просто, просто жесть. Так, готую сирно-гарбузову бабку. Поки у мене вариться гарбуз, начебто він недовго має варитись, так? А, суміш зробила з кислого сиру, потім додала кислого сиру, у мене триста п'ятдесят грамів взяла. У мене ще є одна упаковочка, але я не знаю, чи Нікі сподобається з гарбузом, тому готую маленьку порцію. Зараз зроблю трошки менше гарбуз. Ось, триста п'ятдесят грам сиру, п'ять відсотків жирності в мене був, два яйця, а потім десь три столові ложки сметани, одна столова ложка манки, одна столова ложка борошна, одна столова ложка крохмалю, ванільний цукор, І все це я переміш-, перемішала. Хай трошки постоє, щоб маночка трошки розійшлась. Видивилась е, рецепт цей е, крохмаль. Думаю, на що мені крохмаль був тут, не знаю. Але я додала, <laughs> хай буде. Сподіваюсь, буде смачно. А зараз подивимось, чи кавунчик, мені здається, він же... Ой, кавунчик кажу. Гарбузик зварився. Да, він же м'якенький, буквально п'ять хвилин. Зараз зілью водичку і частину цього кавуна буду також блендерити, тому як друга частина в мене піде на гарбузову кашу. Так, гарбузову масу я вже також приготувала. Тут в мене гарбуз, потім одне яйце, потім дві столові ложки крохмалю, столова ложка борошна і столова ложка цукру. Все це гарненько перемішала, але мені здається, знаєте, що воно трошки зарідке вийшло. Але <laughs> нічого, сподіваюсь, що все вийде. І знаєте, як я це буду зараз робити? У мене є а, дві суміші і буду комбінувати. Я не хочу все це змішувати. Я на початку думала, що все це змішати, а потім побачила один рецептик, щоб викласти так, щоб воно такою зеброю вийшло. Тому буду форму викладати ложку е, творожної маси сирної, зверху ложечку гарбузової маси, потім знов сирної, потім гарбузової. І так буду комбінувати. І подивимося, що, <laughs> що в мене вийде. Ось так, дивіться, викладаю слоями. Перший слой в мене був е, творожний, сирний, а зверху гарбузовий. Потім знов сирний. І так, поки одна і та, одна і друга маса не закінчиться, буду викладати. Ось так у мене вийшло, і буду ставити в духовку на сто вісімдесят градусів десь тридцять-сорок хвилин. Потім подивимося, що ж з цього вийде. Так, запіканку поставила, мені вже навіть цікаво, що це в мене вийде з того. Якщо б я просто додала би цю суміш в кислий сир, мені здається, було б по одному. <laughs> Точно би вийшло. А так як цими я смужками хочу, ну подивимось. Треба, треба ж пробувати, правда? Ось, а так як у мене ще залишився варений гарбуз, я вже зараз зварю, поставлю варитись рис, щоб зварити Гарбузову кашу на завтра на ранок, на сніданок. Нікуся, звісно, не буде це їсти, але Нікуся буде чи млинці їсти з, з куркою, які я вам показувала, а чи цю запіканочку. Подивимось. Тобто в Нікусі на ранок, на сніданок є що їсти. І нам я зараз приготую. Сьогодні я суп зварила. І зараз на вечерю Юра піде купить рибу. Ми сьогодні вирішили їсти рибку. А Нікусі зараз посмажу, так як вона рибу не їсть, не любить, то я Нікусі посмажу відбивні і відварю. Що я відварю? Не знаю. Чи макарони? Бо я ж кажу, всі крупи повикидала. Макарони, напевно, відварю з відбивними. А якщо ні, то можна і оцей рис. Тому як рис від гарбуза я окремо буду варити. І, можливо, Нікусі рису трошки залишиться. Може, його трошки більше зварити. Зараз я ще над цим подумаю. Але сумніваюся, що вона захоче рис. Що ти кажеш?
Поміркую.
Да. Підказ сказала. Да?
Порадка.
Угу. Порадниця. Тобі треба писати в цьому журналі «Порадниця».
Точно?
Да.
Mm.
Давати поради. Так, ставлю варити і все. Мені ще, знаєте, що це е, треба сьогодні робити? Я ще коли робила е, в день перерву від хатньої роботи, я в'язала серветку. Зараз я вам покажу. Мені ці, знаєте, уроки праці Нікусині ось тут вже сидять. Так.
Все, я пішов.
Давай. Дивіться. Це я починала в'язати десь тижні два тому. Отако зв'язала, але щось пішло не так, не то. І десь на четвертому рядочку я схибила. Взагалі не зрозуміла, як то робити. І бачите, вона така зжата, ця серветка вийшла. І Нікуся на минулому тижні пішла до школи на уроки праці. Мені поставили вісімку. Ну, я знала, що Я так, я думала, що поставлять вісімку, так як ну, робота є, є, але не до кінця правильно виконана. І Нікусі сказали, роз, сказали розпускати. Тому я не стала розпускати. Мені поки що морально це важко, я стільки старалась, так нервувала ці під арочку, стовпчики з накидом, повітряна петля. Взагалі я люблю вишивати е, гачком, в'язати. Але, ну, бачите, для мене поки що ось це складно. Тому сьогодні я почала заново, вже з іншого кольору. І четвертий рядок тут я вже правильно, бачите, пров'язала. Почала в'язати п'ятий, і щось знову пішло не так. Я трошки заплуталась, п'ятий рядок розпустила. Думаю, так, треба продовжити, ну, закінчити вже з цією їжею на сьогодні, з цим приготуванням. І вже поїмо, повечеряємо. Я таке <laughs> зловлю дзен, <laughs> налаштуюсь на ці уроки праці і закінчу, ну, не закінчу, тому як там я тут четвертий рядок дов'язала, а треба двадцять один чи двадцять два, але це не на завтра. Ось, і, ну, хоч трошки треба буде сьогодні ще пов'язати. Але спочатку треба відпочити, тому як я починаю, в мене щось не виходить, я починаю нервуватись і взагалі закидую все це. Не, не дуже мені подобається, хоча мене моя книжечка чекає. Я її до, е, ну, до сьогодні не, не прочитала ці схованка. Мені хочеться її читати, мені її цікаво читати, але немає на того часу. І, до речі, я ще вчора ходила до стоматолога нарешті, пішла, проконсультувалась. Мені вже давно треба було йти до стоматолога, але я відкладала, відкладала бага... ну, з багатьох причин. Ось, а тут вже відчуваю, що я вже так затягнула, що мені це дуже потрібно, тому пішла. Пішла, і на завтра я вже записалась на три де знімок своєї щелепи. І що? І я вже записалась на саме лікування, але перед тим, як розпочати лікування моїх ікл, Треба зробити діагностику, щоб лікар бачив, що до чого. Як так, так, то стоматологів я не боюсь, <laughs> як людей, <laughs> а як фахівців боюсь. І вони такі баснословні суми кажуть. У мене подружка була, ходила до стоматолога, то знаєте, скільки за один зуб він їй нарахував? І нічого такого він особливого їй не робив з тими зубами. І нарахував, щоб ви собі тільки уявили. Це взагалі в мене волосся дибки ставало. Щось п'ятдесят одну чи п'ятдесят чотири тисячі гривень. Уявляєте? Спочатку щось вона сходила там п'ять заплатила, потім сім заплатила за один зуб. А потім він вже коли завершував там лікування того зуба, каже їй п'ятдесят, ну п'ятдесят з чимось тисяч, уявляєте? Це взагалі таке можливо. Тому я і не йшла навіть і не записувалась. Ось, і, ну, де такі гроші брати? А потім вона вже пішла до іншого стоматолога, бо вона там знайомому розказала, а знайомий каже, ти що, каже, за що такі гроші? Ти що там, я не знаю, якісь навіть, навіть не цей, не імплант ставити, не вініри, нічого, просто полікувати зуби, уявляєте? Це взагалі не вкладається в розумі. Ось, але потім вона пішла до другого, до того, до якого я записалась. Ну і начебто більш-менш нормальні ціни, але, знаєте, в нас же ж ситуація різна з зубами, тому я не знаю. Ну, я буду починати з такого самого складного випадку, ось, а потім, потім будемо думати, рухатись далі. Потрошечки треба робити. Так що так з вами поділилася ось такою новиною. А я продовжую готувати їсти, ось, і вже потім ввечері буду відпочивати, <laughs> в'яжучи. Ну, подивимось. Так, ось що в мене вийшло. Така запіканочка. Вийшла така невисока, ну, тому як там е, цього сиру мало. І ще зварила гарбузову кашку на завтра нам на ранок. А ще мені потрібно посмажити відбивні і відварити макарончик Нікусі. А нам Юра сходив, взяв рибку, зараз запечемо в духовці. У мене сьогодні якийсь цей кулінарний <laughs> день получився. Суп зварила, а, запіканку зробила, кашу зварила. Зараз ще буду смажити відбивні. І Новини тільки що прочитала, що Русня щось там підготувала для нас. Але то таке, вона кожен день нам щось готує і здійснює, втілює свої бажання. Так що так, будемо зараз готувати вечерю, будемо сідати їсти, і мені ще треба, як я вам вже казала, цей, в'язати. <laughs> Це просто капець.